Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Просили показати, якими я користуюсь вуликами у себе на пасіці. Поїхали! Вулики у мене обичні десятирамочні дадани. Обичні десятирамкові вулики, дошка тридцять п'ять, оббиті зверху ось е, поліграфічна алюмінієва, поліграфічний алюмінієвий лист. Я сам, <laughs> як можна сказати, в прошлому я сам працював на поліграфії оператором станків, тому для мене було не проблемою купити так, такого листа. Це на десятирамочний вулик, зразу скажу, тому що я трохи опита маю в цій справі. На десятирамочний вулик стає хорошо е, лист алюмінієвий другого формату. Не першого формату, а другого формату. Перший формат — це дуже великий лист, його треба різати цей. А другого формату лист поліграфічний нуль цілих три десятих міліметра товщини, він стає ідеально. Трошки тільки збоку треба буде відрізати там п'ять чи декілька сантиметрів. І все. Ось такий вулик. Спереді ось льотки такі обичні, ось верхні. Закриваю, відкриваю. Поки що ще відкриті на зиму. Я їх повністю закриваю. О. Ось бачите, бджілки вже хочуть мене кусати. <laughs> Трошки можуть покусати. Ось нижній, нижній льоток, він отакий обичний. Обичний купляється, я не знаю, я тоді його купляв по п'ятнадцять гривень чи що. Ось такі вулики. Я стараюся, в мене на пасіці всі одинакові вулики, щоб було легше працювати. Якщо всі однакові вулики, кожна кришка підходить до кожного вулика, чи кожне, кожне донечко підходить до кожного вулика, то так легше працювати. Ось тут старіші є вулики, їм вже десь приблизно по років сім-десять. Ось, а це ось, це нові. Це я от заказував їм тільки от два сезони вони пройшли тільки. Два сезони, можна сказати, два-три роки їм тільки. Ще цього року заказав от такі, ось таких вуликів. Вони всі дерев'яні в мене, в мене немає вуликів з П П У. П П У вулики, вони звичайно хороші, але ще поки що для мене занадто дорого купляти П П У. Ось в мене тут знаходиться ще, як то, музейні експонати. <laughs> Це, це, цьому вулику десь приблизно около сорока років. Він, <laughs> це мій батько його ще робив. У мене ось тут є таких п'ять вуликів. Ось перший, ось другий вулик такий. Тож теж батько робив. Це всі вулики робив мій батько. Він займався раніше вуликами. Ось бачите, бджілки вилазять.
Раніше він займався теж бджолами, бабушка моя займалась бджолами. І вони разом пасічникували. Тоді було пасічництво трошки іначе, як зараз. Трошки свої системи, свої нюанси були. Ось такі вулики. Це все саморобні вулики. Це дванадцятирамочні. дванадцятирамочні вулики в мене ще є. У мене ось таких п'ять дванадцятирамочних вуликів ще є. Вони теж експериментальні всі. Це в мене тут знаходяться сім'ї, тут в мене на стартіра беру, чи виховательки, як вивожу маток. Ось таке експериментую. Це все, це мед я з цих вуликів не беру. Це просто в мене всі оці п'ять цих і от п'ять цих. Це десять вуликів у мене експериментальних. Цей вулик ось, він вміщає в себе приблизно сорок п'ять рамок. Він на дві сім'ї, е, як спочатку був созданий, але впродовж утримування бджіл стало трошки тяжко утримувати в одному вулику дві сім'ї. Тому я як утримував в ньому бджоли, то я одну, ділив, як то сім'ї перед дві сім'ї було, а тоді на соняшник я їх об'єднував і робилась одна велика сім'я, і вона приносила мед. Але потім з роками я зрозумів, що дві як то, отдільних сім'ї вони приносять більше меду, як одна ось така, що її з двох сімей одну з'єднати, то вона приносить менше меду, як дві окремих сім'ї. Ну, я ось так, у мене зараз просто тут одна сім'я. Всюди по одній сім'ї. А ось це всі вулики, це медові, медовики всі. Тут ось у мене трьохсотий нижній корпус. Далі йдуть магазини, підкришник і кришка. Ось так. Є ще вулики в мене де-не-де без сітки. Дно, от, от тут. Ось тут, бачите, ось дно. У мене ось тут впродовж вулика від переднього льотка і дозаду. У мене тут сітка отак. Десь приблизно п'ятдесят процентів дна сіткою. А є ще одно глухе, без сітки. Ну, я думаю, що я тут то теж зроблю якісь отвори, щоб була сітка, тому що мені без сітки не подобається. З сіткою трошки легше працювати. Ось такі в мене на пасіці вулики. Всім дякую за увагу, всім миру і добра.